Добрий день! Пограємо в гру «Що як звучить». Машина, дзвоник, барабан, телефон, дощ, собака, півник, коза, бджола, гуска. Ви чули звуки? Ми з вами теж промовляємо звуки, які складаються в слова, а слова в речення. Виконаємо вправу «Поясни почуте слово». Лялька. Це іграшка, дівчатка люблять їй гратися. Мама. Це любов, піклування, турбота. Вона найдорожча для кожної людини. Яблуко. Це фрукт круглої форми, смачний, дуже корисний. С, Х, Р, О. Це звуки. Ми не можемо відповісти. Вони нічого не означають. Отже, звуки ми чуємо, а слова ми промовляємо і уявляємо предмет і його ознаки. Пограємо в гру «Слово чи ні». Бджола. Так, це слово. Будинок. Так, це слово. Р, К, С. Ні, це звук. У, О, И. Це звук. Гратися. Це слово. Слова складаються з мовних звуків. Є слова, які починаються на однаковий звук. Може однаковий звук бути всередині слова або в кінці. Назвіть слова, які ви бачите на малюнку. Огірок, олень, олівець, орел. Ці слова починаються на звук О. Індик, іграшки, ірис, ікра. На який звук починаються ці слова? На звук І.
Апельсин, автобус, ананас, акула. На який звук починаються ці слова? Так, на звук А. А на який звук закінчуються ці слова? Чашка, шапка, тарілка. На звук А. Тепер знайдемо однаковий звук всередині цих слів. Вовк, горобець, троянда. Звук О всередині цих слів. Отже, ми розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. Звуки ми чуємо, слова промовляємо. Вони мають значення. У словах можуть бути однакові звуки на початку, всередині і в кінці слова. До побачення! Молодці!